Усі відзначені президентом Білорусі криворізькі фронтовики воювали у військових підрозділах та партизанських бригадах на території Білорусі, в тому числі брали участь у найбільшій операції Великої вітчизняної війни під назвою «Багратіон» у червні 1944 року.
Це тоді, в червні 1944 року, перший, другий, третій білоруські та перший прибалтійські фронти оточили на території Білорусі велике угрупування німецьких армій «Центр». Оточили і вщент його розгромили. В цій операції по визволенню Білорусі приймали участь також партизани. Вони воювали в партизанських загонах, з'єднаннях, бригадах. В нашому місті проживає 53 учасника визволення Білорусі. І ми в урочистій обстановці від імені президента Білорусі вручили всім їм медалі, пам'ятні медалі 70-річчя визволення Білорусі від німецько-фашистських загарбників.
Ветерани отримували нагороди з великим хвилюванням, адже в цій пам'ятній медалі вилилась уся подяка білоруського народу криворізьким фронтовикам за їхній ратний подвиг в роки війни. У відповідь визволителі та президія Ради міської організації ветеранів надіслали Олександру Лукашенку подяку та щирі побажання добра і миру усім білорусам.
Нагорода, вона якраз напередодні 70-річчя нашої перемоги, і дуже важливо для учасників бойових дій, для воїнів-фронтовиків знати правду про Велику Вітчизняну війну, про їх героїв, зберегти пам'ять про солдата-визволителя. Ми подякували президенту Білорусі за цю увагу, за те, що він особисто робить багато для збереження подвигу, для збереження пам'яті солдата-визволителя Великої Вітчизняної війни, солдата Великої Вітчизняної війни. Копії цього листа ми вручили кожному учаснику визволення. Ми від їх імені надсилали це звернення. А президенту Білорусі, йому особисто ми побажали здоров'я, всіляких гараздів, всілякого благополуччя йому і білоруському народу.